Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов на меморіал слави вшанувати пам'ять жертв Великої Вітчизняної війни? Якими подарунками збагатилися медики і пацієнти міської дитячої поліклініки? Де у Луцьку відпочивають школярі під час літніх канікул? Хто і як вперше у нашому місті організував свято спорту? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як 30 питань порядку денного. Найголовнішими для громади, як на нашу думку, стали питання фінансової ефективності роботи комунальних підприємств обласного центру за перше півріччя, як освітяни готуються до нового навчального року. Почули члени виконавчого комітету цього дня інформацію про діяльність одного з найпотужніших перевізників нашого міста «Санрайз», чому у деяких торговельних закладах продають спиртне після 22-ї години, а ще де і кому у Луцьку буде встановлено чергову меморіальну дошку.
Заслухавши інформацію начальника відділу фінансового контролю та аудиту Валентини Малютіної, яка означила показники трьох кращих комунальних підприємств, а це газета «Луцький замок», «Луцький зоопарк» та комбінат шкільного та студентського харчування, члени виконкому запропонували позбутися збиткових комунальних підприємств, серед яких молодіжний клуб «Естет».
Але третю частину чи огульно їх скорочувати, я категорично проти цього, тому що, <clears throat> на жаль, поки що чинне законодавство, яке є в нашій державі, не дає можливості вирішувати всі питання, які стосуються жителів територіальної громади. І завдяки цим підприємствам ми дуже багато питань вирішуємо.
Втім, найбільше запитань серед членів виконкому виникло до начальника управління освіти Олега Гребенюка, який звітував підсумками роботи минулого навчального року. Навіть прокурор міста цікавився, чи є у Луцьку дитячі садочки, де оминули тендерні процедури.
Ну, якщо таке є, то будуть відповідати керівники тих дошкільних закладів, які прийняли продукцію, яка не відповідає тим документам, які були проведені, які були затверджені на тендері. Це однозначно, тут мови навіть не може бути.
А ось щодо набору дітей у перший клас, то члени виконкому натякали, що до престижних елітних шкіл без хабара, вірніше вступного внеску, нібито потрапити неможливо. До речі, тестування першокласників існує тільки у двох спеціалізованих школах міста – першої та п'ятої. До інших навчальних закладів, які набирають першокласників за територіальним принципом, проблем зі вступом не повинно бути.
Я вам ще раз кажу, ви ті процеси не услідкуєте, тому що цей процес, він залежить тільки від батька і від директора. І коли батько звернувся в школу, коли він звернувся в школу, якщо він звернувся в школу, я ще раз повторюю, в травні місяці, коли класи набрані, тоді вже починаються ті моменти, про які ви говорите. Якщо він звернувся в школу, коли він звернувся вчасно, то тоді таких проблем немає. Просто їх немає.
А ось чому до дитячих садочків черга просувається повільно, то, як виявилося, не усі батьки поспішають віддавати малечу у перший клас з 6 років. Чекають, доки дитині виповниться 7, і тільки минулого року більше 300 потенційних першокласників не звільнили місця у дитячих садочках. Згадавши про запровадження у дошкільних навчальних закладах міста інклюзивної освіти, Святослав Кравчук наголосив, що вже час продовжувати цей проект і у школах.
Ми говорили колись, це 10-та, 19-та школи, які менш довантажені, і в цьому році давайте ми подивимося або в цій, або в цій школі все-таки запросимо дітей, які пересуваються на візочки, для того, щоб вони могли отримувати там відповідну освітню послугу. Я думаю, що це буде корисно для всіх, і для викладачів, і саме корисно буде для дітей. Крім того, ще буде виховний фактор, який дасть можливість все-таки і цим дітям адаптуватися до життя, і дітям, які здорові, також адаптуватися до цієї категорії дітей. Я просив би, щоб на цей рік ми зробили такий крок, який ми зробили серйозний по садочках.
Заслухали цього дня члени виконкому і звіт директора одного з найпотужніших перевізників нашого міста «Санрайз» Юрія Девіцького. Показник виходів на рейси тут більше 90%. Це при тому, що підприємство забезпечує перевезення пасажирів на 5 маршрутах, а до роботи залучено 48 автобусів. Щоправда, дещо псують статистику підприємству наймані працівники на орендованих автобусах. До слова, «Санрайз» першим встановили у маршрутках Wi-Fi і принагідно нагадаємо, що жодне місто в Україні не має озвучення зупинок у маршрутках. Словом, це була нагода узагальнити роботу перевізників у Луцьку.
Питання, яке стосується вільних місць на парковках, де розвертаються наші маршрути. Ми говорили про місце, яке повинно бути біля автостанції номер 1. Там ми, в принципі, зробили знак, поставили. На жаль, воно постійно забито машинами, які приїжджають туди на ринок і туди практично не достукатись. Я розумію, що це робота не одного дня. Це проблема для перевізників, ми їм створюємо додаткові проблеми і саме основне, що ми створюємо проблеми для пасажирів.
Члени виконкому продовжили конкурс на кращий проект пам'ятного знака героям Майдану до вересня і погодилися встановити меморіальну дошку Богданові Березі на приміщенні драматичного театру.
Сьогодні у пришкільних таборах нашого міста відпочинком охоплено більше 2000 маленьких лучан, дещо менше, аніж минулого року. Але це аж ніяк не позначилося на дітях, родини яких опинилися у складних життєвих обставинах, сиротах чи тих, хто перебуває під опікою бабусь чи дідусів. До слова, таких дітей у нашому місті близько 200. Тому працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді взяли на себе турботу про школярів, які залишилися влітку, так би мовити, на міському асфальті, організувавши для них відпочинок у зелених куточках обласного центру Волині.
Ця подія привернула нашу увагу щонайперше тим, що спеціалісти Центру соціальних служб організували цікаву акцію для підлітків, бо, відверто кажучи, для малечі заходів і без того планують найбільше, а ось тим, кому за 12, щось придумати важче. Втім, стежиною здоров'я у парку відпочинку імені Лесі Українки таки зацікавили багатьох. І вперше тут побували діти з єдиного у Луцьку будинку сімейного типу. 11 підлітків випробовували на міцність характер і волю до перемоги, щонайперше свої.
Так, знаєте, ми довго думали про те, чим саме зацікавити таку категорію дітей, тобто діти такі підлітки, вже такі старшого віку. І вирішили, що це саме буде те, для них буде цікаво, це буде пропаганда здорового способу життя, воно буде загартовувати їхній характер, мужність, силу волі. І, знаєте, силу волі не тільки до проходження якихось фізичних перепон, але й в подальшому житті до подолання певних труднощів, які нерідко виникатимуть в їхньому житті.
Отож, черга з 20 школярів вишукувалася до стежин, причому більшість таки обирали верхню, більшої складності з 12 етапами. Про безпеку дітей подбали інструктори захоплюючого атракціону і уваги цим відвідувачам приділили чи не найбільше, безплатно, довівши свою причетність до проблем, яких у підлітків і так вже вистачає.
Коли йде мова про дітей цієї категорії, тут про гроші мова не може йти, тому що вони не змозі забезпечити десь поїхати відпочити. Тому ми сьогодні для них зробимо невеличке свято. Вони собі відпочинуть в своє задоволення.
Мусимо зазначити, що з тих дітей, які вирушили у похід складною повітряною стежиною, не усі дісталися фіналу. Трьох довелося знімати з маршруту, причому усі потерпілі – хлопці. Дівчата, навіть найменшенькі, успішно і без страху подолали усі перешкоди. Як то кажуть, інформація до роздумів, бо потім дивуємося, чому чоловіки слабенькі захисники вітчизни. Ті ж, хто завершив маршрут перемогою над страхом, отримали не тільки заряд адреналіну, а й упевненості у собі.
Мені дуже сподобалося, багато вражень, дуже екстремально, емоції переповнюють. Я дуже рада, що я тут була.
Добре, що нам організували таке свято. Я пройшов повністю, мені понравилось, я хочу ще приходити. Враження повні штани екстремала.
На завершення імпрези спеціальні грамоти за сміливість у подоланні маршруту отримали усі, хто побував цього дня у парку відпочинку, навіть ті, хто до кінця траси не дійшов. А потім кожному дісталися попкорн і морозиво. Це керівництво комунального підприємства «Парки і сквери міста Луцька» подбало про смаколики дітям, тим самим зробивши їхнє життя хоч трішки солодшим.
Здоров'я лучан – запорука майбутнього, переконаний народний депутат України Ігор Палиця, особливо якщо це стосується здоров'я найменшеньких лучан. Відтак коштом свого благодійного фонду «Новий Луцьк» забезпечив найсучасніше медичне обладнання фізіотерапевтичного кабінету міської дитячої поліклініки. Адже отримувати процедури щодня до фізіотерапевтичного кабінету приходить більше півсотні дітей. А за рік ця цифра сягає 14 тисяч, бо деякі пацієнти потребують одночасно і три процедури.
Тому головний лікар Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська і звернулася за допомогою до благодійного фонду «Новий Луцьк за допомогою», бо вже більше 20 років тут не бачили нової медичної апаратури. А йдеться щонайперше про маленьких пацієнтів з особливими потребами, які потребують якісного реабілітаційного курсу. Допомога від благодійників надійшла блискавично, причому апаратура придбана така, про яку лікарі могли тільки мріяти.
Надзвичайно приємно в переддень нашого професійного свята отримувати подарунки від благодійного фонду, які є нам вкрай необхідні для того, щоб наші діти, наше майбутнє росло здоровим, росло щасливим, могли оздоровлюватись, вирішувати проблеми з здоров'ям. Ви знаєте, приємно, що з благодійним фондом у нас же є така добра історія співпраці. Вони нам допомагали, коли потрібно було поміняти вікна в закладі.
До слова, тільки цього року на охорону здоров'я лучан з бюджету благодійного фонду «Новий Луцьк» виділено 750 тисяч гривень. Бо, опитавши більше 3000 респондентів, працівники фонду виявили пріоритети діяльності, серед яких головне – здоров'я маленьких мешканців нашого міста. А це можливо поліпшити тільки таким сучасним медичним обладнанням, яке встановили у відремонтованому кабінеті, оснащеному навіть системою витяжної вентиляції. А перші пацієнти вже достойно оцінили новенькі інгалятори.
Я хотіла подякувати фонду благодійному «Новий Луцьк» за надану нам апаратуру, тому що вона є найсучаснішою апаратурою. Нам буде легко, зручно користуватися, надавати допомогу нашим маленьким пацієнтам.
Отож, подарунок медикам від благодійного фонду «Новий Луцьк» стане вагомою допомогою лікарям, які, відверто кажучи, залишають частинку здоров'я біля хворих дітей. Тому не випадково сертифікат на відпочинок у Буковелі отримали ще й п'ятеро лікарів Луцької міської дитячої поліклініки. Ось тільки хвилює лучан призначення Ігоря Палиці головою облдержадміністрації Одещини. Чи не залишить він турботу про мешканців рідного міста там, біля моря? Та й врешті ми вже так звикли до благодійних справ нашого народного депутата, що не уявляємо життєдіяльність Луцька без підтримки Ігоря Палиці та його благодійного фонду «Новий Луцьк».
Ви знаєте, Ігор Петрович, як народний депутат України, як людина, яка тісно своє життя пов'язала з Луцьком, з Волинню, який задекларував багато програм, звичайно, взявши такі серйозні високі зобов'язання на себе, продовжуватиме ці програми. І от через те, що дуже багато почато програм, і кожна з цих програм, вона настільки важлива для життєдіяльності нашого міста. Тому Ігор Петрович, і як я вже з цього починала, і як наш народний депутат, взявши на себе зобов'язання, він свідомий того, що цю роботу потрібно робити, і фінансування, і його особистий контроль, і його особиста небайдужість до того, що відбувається в Луцьку, свідчить лише про те, що це все на часі і це все має свою дію.
Отож, щоденна підтримка лучан благодійниками фонду «Новий Луцьк» триватиме й надалі. А показник цього – функціонування басейну у дитячій поліклініці, де щодня проходять реабілітацію 70 дітей з особливими потребами. Якби не оплата фондом підігріву води, бо опалювальний сезон у Луцьку закінчився, то малеча до осені втратила б результати копіткої роботи медиків з лікування хворих дітей. Словом, наше місто єдине в Україні, яке має таку підтримку благодійного фонду «Новий Луцьк» народного депутата України Ігоря Палиці.
Комітет з фізичної культури та спорту Луцької міської ради та Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку об'єднали зусилля і організували першу загальноміську акцію «Фізична культура та спорт. Здоров'я нації». Фактично, то були відразу два спортивні свята у нашому місті, бо з нагоди 25-ліття вільних виборів у Польщі керівництво Генерального консульства у Луцьку організувало легкоатлетичний та велопробіг «Дорога до свободи», тим самим підтримавши євроінтеграційні прагнення українців.
Цього дня театральна площа нашого міста нагадувала великий спортивний майданчик, де представники фактично усіх спортивних шкіл та організацій обласного центру Волині презентували учасникам свята показові виступи, тим самим популяризуючи здоровий спосіб життя. А оскільки вже з вересня у позашкільних установах та спортивних секціях розпочнеться новий навчальний рік, саме час батькам та юним лучанам визначитися, яким видом спорту варто займатися і знайти своє місце у різноманітті спортивного життя. А ще керівництво міста такою акцією хоче забрати від телеекранів та комп'ютерів підростаюче покоління і запропонувати альтернативу саме таким захоплюючим активним спілкуванням з ровесниками на спортивних майданчиках.
Це якась така можливість все ж таки показати, що крім комп'ютерів ще є якась альтернатива, що все ж таки одна справа – це комп'ютерні ігри, але все ж таки набагато цікавіше це мати якийсь контакт такий справжній зі своїми колегами, своїми однодумцями, з одного віку своїми дітками. І таким чином це набагато краще діє для розвитку, як сидіти вдома і ні з ким не не спілкуватися.
Щоб найякповніше інформувати лучан з діяльністю кожної спортивної організації нашого міста, спеціалісти комітету по фізичній культурі міської ради організували ярмарок «Лучани за здоровий спосіб життя», учасниками якого стали представники дитячих юнацьких шкіл, навчальних закладів фізичної культури та спорту, спеціалізованих закладів торгівлі. Вражають кубками та нагородами досягнення волинських спортсменів, особливо тріумфом людських можливостей людей з особливими потребами. Здається, навіть титуловані учасники міжнародних олімпіад відкрили на такій виставці для себе багато цікавого і корисного.
Це дуже добре, що проводяться такі заходи і у Луцьку. Це дуже важливо для города, області. Дякую і польському послу, і що вони проводять такі заходи.
А кульмінацією свята став легкоатлетичний пробіг «Дорога до свободи», ініційований Генеральним консульством Республіки Польща у Луцьку. Це символічне посилання до шляху, який розпочався для Речі Посполитої 25 років тому, і дороги, якою сьогодні крокує наша країна. Пані Беата Бживчик каже, що такою акцією поляки продемонстрували солідарність з українським народом, національний прапор якого оповитий чорними стрічками.
Це є спортивна подія, яка не тільки єднує дві країни, Польщу і Україну, але також показує, що ми як консульство можемо багато інших речей робити, ніж те, про це всі тут знають. Ми займаємося також сферою культури, але також і спорту. І це є перша, я думаю, що не остання подія спортивна, яку тут будемо організувати у Луцьку.
До легкоатлетів приєдналися велосипедисти, і таким чином учасників акції стало більше півтисячі. А оскільки умовою пробігу була не перемога, а участь, і результати не мали жодного значення, то усі учасники молодших вікових груп отримали символічні медалі.
А продовжимо випуск коротким репортажем з меморіалу слави, де саме 22 червня вшановували пам'ять жертв Великої Вітчизняної війни. Ця дата, без сумніву, увійде чорною сторінкою до національного календаря, адже попелом війни опалена майже кожна українська родина. А за образами чи під рушниками і до сьогодні зберігаються пожовклі солдатські трикутники чи похоронки.
Про перший день війни найбільше знають білоруси, для яких мури Брестської фортеці нагадують живим про подвиг мертвих героїв. На березі Західного Бугу вони полягли усі, але не здалися ворогові. Втім, це місце святе не тільки брещанам, а й кожному, хто пам'ятає, якою ціною довелося заплатити за незалежність нашої країни у немилосердній тій війні.
За маму пас коні на лугу. На лугу пас коні в 4 години, якраз 4 години, то було з копійками, чую щось таке. Не чути нічого, в небо гляну, блищить щось. А звука не було чути. Я дивився, дивився, така як зірка, і та зірка пролетіла, аж потім чую шум. Чую шум, а то якраз був той німецький літак, і він вистрелив, то були постріли. Ви знаєте, що та куля попала в сусідню хату.
Більше 25 мільйонів громадян колишнього Радянського Союзу віддали життя, аби ми на меморіалі слави цього дня ще раз переосмислили сторінки історії, тільки у нашому краї позначені 160 військовими кладовищами. І до сьогодні тривають дискусії, чи вважати цю війну визвольними змаганнями за незалежність України, чи все ж таки Другою світовою, у якій брали участь бійці 44 національностей різних народів світу. Оту вірність традиціям і нерозривний зв'язок поколінь продемонстрували сивочолі ветерани і молодь, які прийшли до вічного вогню покласти квіти і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять бойових побратимів, тих, кого сьогодні з нами вже немає.
На жаль, дуже шкода, що таких сторінок в нашому календарі за останній період історії збільшилось. Ось, і, ну, але все одно, незважаючи на все, ми маємо все ж таки пам'ятати і віддавати шану нашим дідусям, нашим бабусям, нашим прадідусям за те, що вони пережили в такий період все ж таки таку тяжку, таку дуже недобру війну для нашої землі. Як сказав священник, ми діти своїх батьків, і ми теж змушені будемо те ж саме пережити. Я думаю, що в нас теж все буде добре.
22 червня мітингу на меморіалі слави не було, але мовчання іноді красномовніше, аніж злива пустопорожніх промов. Бо цей день назавжди залишиться для нас днем скорботи і днем пам'яті по усім загиблим у Великій Вітчизняній війні.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.